Сьогодні у нас ще один спосіб вишивки квіточки. По центру ми вишиваємо французьким вузликом. Я брала білі ниточки з моточка 6 ниточок. 6 ниток вишиваю. Центр білий, потім обшиваю французьким вузликом по колу, взяла ниточки голубого кольору в один рядочок. Потім після цього беру ще темніші голубого кольору ниточки, 6 ниток, і роблю петельки і закріплюю їх. І так по колу. Центр виходить як ромашечка. І потім знову беру білі ниточки і теж в 6 ниточок роблю стібки, листочки, квіточки. В кожному листочку 4 стібка, 2 більших і з обох боків по краях 2 трішечки менші. І знову ж по колу. 4 стібочки. Ось так, четвертий. І виходить такий листочок. Дуже не затягуйте, як вишиваєте. Трішечки голочкою допомагайте, припіднімайте ці стібочки, щоб вони були більш такі опуклі. І все. Виходить така квіточка. Ще трішечки і буде готово. Готово. Ось такий варіант квітки.